Доброго дня! На каналі Мотивація бджоляра. Це ще одна піддослідна моя сім'я. Зараз я буду дивитися, скільки в ній розплоду. Сім'я досить потужна. Бджоли сидять е, за гніздом. Ці пакети треба було вже давно забрати. Ну, але як є. Добре, що й тепер. Забираю їх. Пластини теж буду забирати. Ну, тепер буду використовувати теплі дні, щоб якраз робити цю роботу. Оце скільки бджоли за заставною. Звісно, що я буду їх струшувати. Цю бджолу теж буду струшувати. Ну, тут дев'ять рамок тепер.
Ну, по вазі я дивлюся, що, можливо, остання рамка без е, меду. Ця рамка без меду. Ну, ця рамка з медом. Бджоли дуже злі чогось. Ця рамка гарна, хороша для зимівлі. Одно, що я не можу зрозуміти, чого бджоли такі злі. Тут теж рамка хороша для зимівлі. Тут є матка і розплід є. Отака кількість розплоду, матка. Ось тут. Але одноденної не бачу. Тут розплоду багато, реально багато.
І одноденна теж є. Тут теж є розплід. Це розплід на третій рамці. Ця рамка дуже така тяжка, хороша для зимівлі. Ця рамка теж тяжка і теж хороша для зимівлі. Ну і остання рамка з одної сторони трохи менше, з іншої сторони достатньо. Отже, завершую огляд сім'ї. Дуже звабна сім'я. Підсумок: є три рамки розплоду і є одноденна.